Шквал емоцій, азарт і драйв на трибуні та подібне на майданчику спортивної зали 20-го ліцею імені Олександра Стовби Кам'янської міської ради 2 дні супроводжували матчі попереднього групового етапу з регбі-5, яке серед інших семи видів спорту нинішнього сезону вперше включене до програми наймасштабніших учнівських змагань держави «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», що проводяться під гаслом «Разом переможемо».
У діточок я побачив запал в очах. Вони з цим грали, бігали, друг за дружкою доганяли. Ну, по першу чергу я хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ за те, що ми можемо проводити такі змагання. Ну, а пліч-опліч я був приємно здивований, коли вони в цьому році додали до змагань регбі. Будемо розвивати дитяче регбі. Я вважаю, що майбутнє у регбі у нас є. Слава Україні! Україна понад усе!
Дійсно, приємно потішило те, що турнір з не надто відомого і розкрученого виду спорту регбі-5, і, зокрема, у Кам'янському, став справжньою гарною сенсацією для керівництва федерації, адже переважна більшість гравців-школярів чи не вперше з ним познайомилася вже у ході підготовки до змагань, що, втім, не стало на заваді учням у кожному з поєдинків брак досвіду, технічної і тактичної підготовки, втрати кулі, падіння і промахи компенсувати бажанням і жагою до перемоги. У фіналі її святкувала, а з нею і стала володарем головного трофею команда 23-го ліцею Кам'янської міської ради, яка у напруженому матчі лише у другому таймі схилила шальки терезів на свою користь у зустрічі з ровесниками-земляками з 12-ї гімназії.
Я не очікував такої конкуренції, таких пристрастей в фінальному матчі, бо на перший тайм було 0-0. Ось, і тільки у другому таймі 23-й ліцей зміг побороти і вибороти вихід до фіналу. І можу сказати, що це, ну, величезний прорив, що у Кам'янському з'явилась така гра, як регбі. І я бачу, як дітям сподобалось, і можу відмітити, що, мабуть, вони точно будуть готуватися до фіналу і точно захочуть поїхати на Україну. І сподіваюся, що регбі не піде з Кам'янського і буде тільки розвиватися.
Мені було дуже круто, це емоції неймовірні просто. Команди дуже сильні були. Дякую за всю цю гру. Ми дуже любимо нашого тренера Надію Савічеву. Дякую всім за цю гру.
Після фінального свистка команди суперниці привітали одна одну за цікаву, видовищну, безкомпромісну гру, після чого гравці і гравчині дружніми рукостисканнями по черзі навзаєм особисто подякували кожного за подарене свято регбі для себе і уболівальників. А далі буде.